Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І так, сьогодні хочу показати автомобіль, який він до підготовки, от який до мене він приїхав, і який він вийде вже там пізніше, десь через тиждень, надіюсь. І так, цікавий автомобіль сьогодні. Це у нас офіційний Renault Trafic, який куплений в Україні в салоні. Було два власника. Один, в принципі, весь час від'їздив, другий перед самою війною купив, і так склалося, що він виїхав з України, і тому і причина продажі стала. Автомобіль двісті дев'яносто тисяч пробігу, абсолютно без підкрасів. Як ми бачимо, є оригінальні туманки, оці всі фари, це все повністю оригінальне. Всі вікна, ну повністю. Зараз покажу по нюансах. Тут у нас троєчка віконечко. Є на ньому тріщина, тут видно. Вікно лобове буду замінювати. Ми бачимо, бампер не фарбований, але є отака у нас так щось лобше. Думаю, що пофарбую ось так. Низ буде весь сірий, отакий сірий металік. Думаю, що так буде гарніше виглядати. На оригінальних колпачках, всі шилдики на місці. Тут у нас арочка отака, десь хтось чимось зачепив, прочесав, оце буде фарбуватися. І отут задня арочка також є отака, такі дві, два коцика, можна так сказати. От за цього буду фарбувати, в принципі, арочку. Ці бризовички познімаю. Задній лівий оцей фонарик також буде замінений. Ну, там щось протичкується, все інше. Як бачимо, тут номер один в Україні. Це на офіційних автомобілях в свій час клеїли наклеїчки. Тут з цієї сторони, в принципі, все чітко. Тут в парках все добре. Ямок такого нічого немає. Тут знову ж таки всі шилдики на місці, і з цієї сторони арочки нормальні. В принципі, буду фарбувати тільки.
Ключ на ключ міняємо.
<laughs> Міняємо, міняємо. І ще буду ось це фарбувати губу. Зверху є релінги. Ну, в принципі, по кузову, я б сказав, що майже в ідеалі. Ну, то, що він же такий, не, ну, автомобіль ніколи там не полірувався, нічого з ним не робили. Після підготовки він буде зовсім, зовсім по-іншому виглядати. І так, зверху, а за релінги казав, є вікна, які відкриваються. Автомобіль повністю в чехлах. Вже потім все познімаю, все покажу. Ось такий рулик. Майже новий, я б сказав. Ну, такі, таке враження, що ним взагалі не, нічого не робили. Ну, тут все стандартно, шестиступінчата механіка, кондиціонер, все це заправлено, працює, все як має бути. Чехли познімаю, думаю, що там буде новий салон, тому що навіть видно там от по педальках, по корочках, все ціленьке, все гарне. Автомобіль повністю безшумний, от чути, дверки такі прям, вона вся глуха.
З цієї сторони також. Чохли познімаються, все буде окей. Є обдуви, є задня полочка, все в принципі є. Зараз покажу. Вже більш детальний огляд буде тоді, коли автомобіль буде повністю підготовлений. Я тоді, в принципі, все зніму. Що характерно, цей автомобіль стояв від початку війни. Тут навіть видно. В принципі, ні, не дуже видно. Ну, реально майже два роки він відстояв. Є фаркопчик, як ми бачимо. Що характерно, характерно по цьому автомобілю, що це у нас Євро чотири мотор. Хоча автомобіль дві тисячі тринадцятий рік, але на Україну не робилися Євро п'ять, тому що у нас екологічний стандарт зовсім не такий. Тому тут звичайні електромагнітні форсунки, але автомобіль тринадцятого року, і він йде без сажевого фільтру з заводу, тільки каталізатор. Каталізатор на місці, нічого не вирізалося абсолютно. двісті дев'яносто тисяч пробігу оригінального. Автомобіль абсолютно не фарбований. От я показав, який він зараз, і вже подивитись, який буде потім. В принципі, його можна вже замовляти, хто кого цікавить, то, будь ласка, телефонуйте. Вже детально розповім, коли він буде готовий, які, ну, що цікаве в українських автомобілів, чого немає в українських автомобілів, на відміну від європейських і все інше. Все, до зустрічі.